Підступний смаколик. Цьогоріч на Прикарпатті зафіксували 5 випадків отруєння грибами. Шістьох людей у стані середньої тяжкості госпіталізували до медзакладів. Серед потерпілих – одна дитина. Наразі всіх пацієнтів проліковано. Грибні токсини, кажуть фахівці, доволі розмаїті та діють по-різному. Вражають травну і нервову систему, печінку та нирки. Симптоми отруєння можуть з'явитися через добу і більше.
Якщо людина відчуває в тому, що в нього є дисбактеріоз, підвищення температури тіла, різі в животі, обов'язково зразу звертатися за медичною допомогою. Ці всі отруєння є дикорослими грибами, які збирали власне в самому лісі. Два випадки отруєння – це і в Косівському територіальній громаді, три випадки в Городенківській територіальній громаді і одне в Івано-Франківській територіальній громаді.
Запобігти отруєнню, кажуть фахівці, можна, відмовившись від споживання дикорослих грибів. Замінити їх слід на ті, що вирощують штучно. Вони підлягають контролю. Також не варто вживати гриби в сирому вигляді. Спершу вони мають пройти термічну обробку. Готувати їх рекомендовано не пізніше доби з моменту збору.
Рекомендуємо не збирати гриби, які знаходяться біля автомобільних трас та також в зонах забруднення, через те, що гриби є як губка, втягують в себе всі шкідливі речовини, в тому числі і тяжкі метали. Також рекомендуємо збирати тільки вам відомі гриби, не піднімати, навіть не брати до рук невідомі вам гриби. Перед приготуванням обов'язково потрібно ще раз переглянути, чи немає ненароком несправжніх грибів, які є їстівними. Також рекомендуємо не вживати гриби дітям, вагітним жінкам, годуючим мамам та тим людям, у кого є проблеми власне з самою травною системою.
Разом з цим фахівці застерігають, при отруєнні грибами не варто займатися самолікуванням, адже це може ще більше погіршити ситуацію та навіть призвести до летальних наслідків. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.